Яка найбільш крінжова ситуація була в подорожах? Коротше, був момент в подорожі раз з українцями, до речі, я ж після поранень тільки. От речі, це про питання, про доброту, про допомагати іншим. І от після поранень тільки, тільки почалась в мене нормальна реабілітація. У мене ще дуже сильно розвинутий цей посттравматичний синдром. Мені треба виспатися, я їхав там на концерт якийсь, інакшу країну, взагалі там, щось підтримати Україну. І я знаю, як я чутко сплю, і що будь-який шорох чи шум, чи щось таке мене ночі. Я взяв спеціально собі ціле купе, лежу собі, відпочиваю, готуюся до. Мені дуже важко засипати, страшне важко засипаю, І в якийсь момент до мене стучить да, проводниця я кажу, там, каже, мен, там, чи можна тут людей, у нас не залишилось місць, тут ось дочка з дитиною, їм треба доїхати, якраз ту до точку, де і ви, чи можна було б їх посадити в ваше купе. Ну я так нехотя, бо ну, я розумію, що це може бути, наскільки це може бути неловко потім підходять до нас ці мама і дочка, а вони українці. Поним? Я ж думаю, ну це взагалі, що скотина якась не дати людям. Ну кажу, ну ладно, заходьте. Вони заходять. Попочатку, вроді би, все норм, Ну но така дитина була, паня, занадто гіперактивна. Ну я ж на дитину буду щось казати, ну сижу і ну, вже смірився, знаєш, там, думаю, ну зато людям допоможу. Я щось пролив, чуть-чуть пытаюсь придрімать. я тільки чую щось десь по сумкам, поня, щось шарудить. Дивлюся, це дитина, во всі мої сумки лізе, повинімала, там якісь павербанки, карточки вже, всякі там флеш Мої. Я ж якби так спокійно спочатку, чи можна, будь ласка, за донькою вашою прослідити. Взагалі, остан... ну, забігаю наперед, це не остановилось. Дитина до кінця поїздки там жорсткі кіпі, що я взагалі не розумію маму за виховання дитини, так. якимсь чудом я взагалі доїхав до конца, но Дуже змучений був на наступний ранок, ледве-ледве заспівав, спеціально собі уколи делав для того, щоб себе в нормі відчувати. Поміг. Людям, але сам себе зруйнував цим, і от вам наука. Якщо ви збираєтесь комусь в житті допомогти, що дуже прекрасно і дуже суперово, якщо ви можете це робити, треба це робити а, в ідеалі з злішества. Тобто, якщо у вас є зайвий ресурс, якщо він у вас є взагалі, в наш час, а, зайва якась копієчка або бажання реальне поділитися своїм ресурсом, часом чи грошима. Якщо цього нема, і ви такі ну я це зроблю через силу, бо хорошо будь-хорошим, лучше лучше не робіть цього. Тому ну, ну типа крінжових ситуацій було дуже багато. Ну це от така, яка мене дуже сильно задіяла і сильно перевернула мою свідомість. Мені, як людина, яка постійно от у мене є цей синдром помагатора, дуже жорсткий. А, тоді сильно мене переклинуло. Я прям по інакшому почав жити після того. Кожен третій України за менше 50 тисяч гривень. Тому ціни на продукти ростуть кожен день, а ціни на оренду житла зросли вже до рівня Польщі. Друзі, ми створили проект контент-хата, де за допомогою розповсюдження українських новин ви зможете від 100 тисяч гривень місяць. Короткі відео, тільки в телефон, тільки в інтернет вам потрібно.